Кейт зробили операцію, у Чарльза виявили доброякісну пухлину простати, а у Сари рак шкіри. Усе про кризу в британській королівській родині розберемо вже сьогодні. Всім привіт, мене звати Катя Пономаренко, і це новий випуск Royal News, де ми оглянемо події в житті британської королівської родини за минулий місяць. Тож сідайтеся зручніше та розпочинаємо. І цього разу розпочнемо новинний випуск не традиційно, не з Чарльза та Каміли, а підемо за хронологією. Тож почнемо з Кейт. Її королівська високість, принцеса Вельська, була госпіталізована 16 лютого для проведення планової операції на черевній порожнині. Операція пройшла успішно, проте її королівська високість залишиться в лікарні під наглядом ще протягом 10-14 днів, а потім повернеться додому для реабілітації. На жаль, принцеса повернеться до виконання своїх громадських обов'язків лише після Великодня, повідомив тоді Кенсінгтонський палац. У заяві також йшлося, що принцеса цінує інтерес, який викличе цей стейтмент, але вона сподівається, що громадськість зрозуміє її потребу в приватності, тому бажає, щоб всі деталі операції та відновлення залишились конфіденційними. Натомість Кенсінгтонський палац пообіцяв повідомляти про новини щодо відновлення Кейт Міддлтон, проте лише в тих випадках, коли з'являтиметься суттєва інформація щодо стану здоров'я принцеси. Сказати, що того вечора <laughs> нас, прихильників БКР, така новина шокувала, це не сказати взагалі нічого. Але, якщо чесно, я щось десь передчувала, бо востаннє ми бачили Кейт лише на Різдво в Сандрінгемі, а 9 лютого, в її день народження, не опублікували традиційних портретів іменинниці. І вже за 2 тижні ми зрозуміли, чому. До того ж, палац заявляє, звісно, що принцесі провели планову операцію. Нас ніби так заспокоюють, нічого не трапилося, все пройшло планово, сталася звичайна операція, нічого суттєвого, нічого серйозного. Проте дуже хотілося б уточнити, наскільки плановою була ця операція, як довго її планували – день, тиждень, місяць. Ці суттєві деталі багато б чого прояснили, але, як ми з вами розуміємо з заяви Кенсінгтонського палацу, Кейт потребує приватності, тож це просто такі здогадки. Вже наступного дня після публікації цієї новини в інтернеті з'явилося фото, як принц Вільям під'їжджає до лондонської клініки, де перебувала принцеса Уельська. Пізніше в пресі повідомили, що принц буде з дружиною протягом всього її періоду відновлення, тобто 2-3 місяці.
І якщо з точки зору родини це досить зрозумілий та класний вчинок, то з точки зору такої інституції, як королівська родина, це прямо такий подвійний якийсь удар, бо її головних та улюблених членів не буде в публічному просторі аж 2-3 місяці.
Хто це ще?
Поліна. Привіт, крихітка. Та що, випуск записую. Тут таке сталося, у Чарльза пухлина, у Кейт операція. Розповісти тобі подробиці за кавою? Не питання, заїжджай до мене, бо в мене є те, чого немає в жодній кав'ярні Запоріжжя. Так, кава від 25 Coffee Roasters. Royals після останніх новин життя членів британської королівської родини кава – це бодай не єдине, що тримає мене на плаву. А тому хоч в чомусь я собі не відмовляю, а винятково завжди обираю 25 Coffee Roasters. Нагадую вам, що в їхньому асортименті більше 40 кавових позицій з 13 країн світу. Я впевнена, там кожна знайде щось для себе. Особисто я обираю каву з гірчинкою, обожнюю її. Але їхні менеджери індивідуально підберуть для вас улюблений кавовий напій згідно ваших вподобань. Втім, якщо каву ви не любите, вам все одно буде цікаво зайти на їхній сайт, оскільки в асортименті також є чай та солодощі. Наприклад, солона карамель з полуницею або мікс горіхів з медом. Плюс вони завчасно і безкоштовно помилять вам каву, щоб ви не робили це самостійно, і самі оплатять доставку, якщо ваше замовлення перевищуватиме 350 гривень. А для моїх підписників 25 Coffee Roasters підготували спеціальний подарунок. За промокодом ROYAL20 ви можете отримати знижку у 20% на всю зернову каву, окрім дріпів, комбо та наборів. Промокод дійсний протягом місяця з моменту випуску цього ролика. Тож не боріться, а скористайтесь нашим подарунком. Обіймаю і продовжуємо.
Ще пізніше в ЗМІ почали спростовувати думки, які встигли поширитися інтернетом. Мовляв, у Кейт був рак, і саме тому знадобилася операція. Втім, американська телекомпанія CNN, посилаючись на інсайдерів, спростувала ці чутки. На другу добу перебування Кейт в лікарні нам офіційно повідомили, що вона почувається добре, принц Вільям доглядає за дітьми. До того ж, численні ЗМІ підтверджують інформацію, що Вілл вдома справляється не сам, йому активно допомагають батьки Кейт, Керол та Майк, а також в процес залучені сестра та брат Кейт, Піпа та Джеймс відповідно. Втім, напевно, на третю добу перебування принцеси в лікарні в медіа почалися з'являтися суперечливі статті. Hello на той момент заявляла, що принцеса відновлюється без додаткових проблем, в той час як журналістка Конча Калеха зробила просто протилежні заяви. Коментуючи стан принцеси для «Експрес», Калеха заявила, що Кейт стала погано одразу після Різдва, а реабілітація протікає з ускладненнями. Відтоді вона почувається погано. Принцеса вже кілька днів перебуває в руках лікарів. Операція сама по собі була серйозна, тривала кілька годин і мала певний ризик. За словами пані Калехи, щось пішло не так не під час операції, а вже в післяреабілітаційному періоді, і тому, мовляв, Кейт довелося аж 2 тижні перебувати в лікарні. Вірити чи ні цій журналістці? Питання риторичне, особисто я не схильна довіряти цій думці. На мій погляд, якби справді сталося щось серйозне, неважливо на якому етапі, то палац був би змушений повідомити про це і державу, і громадськість, адже Кейт державна діячка, і уряд, і суспільство мають хоча б в загальних рисах знати, як вона почувається. Чи могли виникнути якісь ускладнення на будь-якому етапі операції або після реабілітаційного періоду? Звісно, могли. Але, напевно, їх не вважають такими суттєвими, щоб повідомляти про це громадськість, і, значить, з усім вдалося впоратися. Пам'ятаємо, що Кейт просила про приватність. До того ж, за інформацією інших видань, Кетрін почувалася добре і навіть думала про те, як буде виконувати свої обов'язки онлайн. Про це писало Daily Mail. Якщо ми пригадаємо часи ковіду, то це була цілковита норма, і королева Елізабет II неодноразово виконувала свої королівські обов'язки в режимі онлайн. Тож не бачу в цьому жодної проблеми. Але ж часи ковіда минули, а тому чисто онлайн це зробити таки не вдасться. Я так розумію, що існуватимуть події, на яких хтось з БКР таки має бути присутнім. А ми ж пам'ятаємо, що Кейт не з'явиться на людях аж до Великодня. Тож всі почали думати, на кого перекладуть обов'язки принцеси на цей період. І, як на мене, вибір просто блискучий. Тож, барабанний дріб. За чутками, протягом реабілітації Кейт її обов'язки буде виконувати принцеса Беатріс. Господи, нарешті! Я думаю, ви, як і я, давно хотіли побачити Беа в більш серйозній ролі, щоб їй в родині надали більше повноважень, тож, от, скоріше за все, її зоряний час і настав. Нагадаю вам, що згідно до закону про регентство, принцеса Беатріс входить до пулу державних радників короля. Радників назначають згідно лінії престолонаслідування. А згідно цього закону, у випадку хвороби когось зі старших членів БКР або самого монарха, тимчасово певний круг обов'язків хворого родича може взяти на себе держрадник, якою і є принцеса Беатріс. Звісно, до пулу радників також входять принци Ендрю та Гаррі, однак, як пишуть в пресі, король вжив всіх необхідних заходів, щоб відсторонити їх від обов'язків. Тож чекаємо на збільшення публічних виходів принцеси Йоркської. А вже 29 січня Кенсінгтонський палац повідомив, що принцесу виписали з лондонської клініки, і реабілітація протікає добре. Вільям та Кейт дякують лікарям за дбайливе ставлення до принцеси, а також дякують всім фанам, які бажали Кейт здоров'я останніми днями. За 1,5 години після оголошення про проведення планової операції у Кейт Міддлтон тепер вже Букінгемський палац повідомив ще одну прикру новину, що у короля виявили доброякісну пухлину простати. І наступного на той момент тижня на нього чекатиме хірургічне втручання. Публічні виходи були скасовані, повідомлялося в заяві Букінгемського палацу. Також повідомляли, що 75-річний король дуже хотів поділитися подробицями свого діагнозу, щоб заохотити інших чоловіків зробити обстеження, якщо вони мають схожі симптоми або діагноз. І це, як на мене, просто браво, це вартує оплесків. Якщо ви підписані на мій телеграм, То в курсі, що я також нещодавно пройшла через схожу процедуру, але мені не вистачає мужності розповісти про це там в подробицях та деталях. А король, знаючи там свій вплив, наважився. Я вважаю, що він величезний молодець після цього. Вже наступного дня після оголошення цієї новини піддані дізналися про публічний вихід королеви Каміли, прийшли до Абердіна і просто засипали монархиню запитаннями, як же почувається король. Король у гарному настрої та з нетерпінням чекає повернення до обов'язків, заспокоїла тоді монархиня підданих. Вже у п'ятницю, 26 січня, в мережі з'явилося фото, як монарша пара прибуває до лондонської клініки, де короля мали оперувати. Втім, слід додати, що на момент прибуття монархів там ще перебувала Кейт Міддлтон на реабілітації, тож, як писали в ЗМІ, перед своєю операцією Чарльз з Камілою завітали до палати Кейт і провели з нею кілька хвилин. На відео, яке ви бачите зараз на екрані, королева Каміла вже виходить з клініки після того, як королю провели операцію. Вона запевнила підданих, що з ним все добре. І також 29 січня короля випустили з лондонської клініки. Виписка була публічною, на відміну від Кейт. Виглядав Чарльз здоровим, бадьорим, усміхненим, тож бажаємо йому легкої реабілітації. Втім, Чарльз та Кейт не єдині, кого спіткала хвороба в цьому році. На жаль, за кілька днів повідомили ще одну прикру новину. У Сари Фергюсон виявили рак шкіри. Новий діагноз поставили менше ніж за рік, як герцогині видалили злоякісну пухлину у грудях. Вже наступного дня Сара знайшла в собі сили, щоб розповісти подробиці самопочуття в Інстаграм. Я приділила трохи часу собі, оскільки мені поставили діагноз злоякісна меланома, форма раку шкіри, мій другий онкодіагноз протягом року. Влітку мені вже діагностували рак молочної залози, я перенесла мастектомію та реконструктивну операцію. Саме завдяки пильності мого дерматолога меланому виявили ще тоді. Звичайно, новий діагноз став шоком, але я позитивно налаштована і вдячна за численні повідомлення любові та підтримки. Своїм постом Сара хотіла додатково підкреслити важливість перевірки розміру, форми, кольору та текстуру нових родимок. Герцогиня також подякувала медикам клініки Mater Life за турботу, яку вони надали протягом її лікування. Чесно вам скажу, в ті дні, коли ми отримували ці новини, просто волосся ставало дибки. А це ще й на тлі постійних новин з нашої держави, про поранення наших воїнів, про новини на фронті. Так і хочеться запитати, що з цим світом не так і коли це все припиниться. Так, ну що, думаю, у вас всіх сформувалося до мене кілька запитань, і думаю, що одне з них, а де ж у ці моменти були Гаррі та Меган? Чи вони якось висловилися на підтримку хворої рідні?
А вони, я вам скажу, жили своє життя. Напевно, це саме те, до чого вони так довго прагнули і те, чого вони так сильно хотіли. Поки Кейт з Чарльзом відходили та готувалися до операції, принц Гаррі отримував звання «Жива легенда авіації». За чутками, актор Джон Траволта, який був ведучим цієї премії та колись там танцював з принцесою Діаною, прямо таки активно сприяв тому, щоб принцу Гаррі дали цю нагороду за його службу в Афганістані. Звісно, в нашому телеграмі писали про те, що певні американські льотчики були обурені тим, що принцу Гаррі надали цю нагороду. Були обурені новиною і українці, наприклад, ми royals, дехто з дівчат навіть писав, що ми, українці, зараз живемо в країні, де перебувають справжні легенди авіації, які на справжній війні нищать ворога, а нагороджують принца Гаррі. Все зводилось до того, що більшість дійсно вважала, що Гаррі отримав нагороду незаслужено. І я спочатку теж погоджувалася з цією думкою, а потім якось подумала, що не маю ні морального, ні фахового права взагалі якось висловлюватися з цього приводу, адже я ніколи безпосередньо не була на передовій лінії, я ніколи не нищила ворога, я не волонтерка, яка там хоча б декілька разів на тиждень перетинає кордон там Донецької області і возить нашим бійцям все необхідно, я не сиділа в окопах. Що я взагалі можу про це сказати? Аж нічого. Як на мене, навіть ті волонтери, які там, ризикуючи своїм життям, по декілька разів на тиждень возять нашим бійцям все необхідне, вже є живими легендами, живими героями. Я б їх всіх нагородила всім, чим тільки можна. Тож, на мою думку, я просто не маю права щось говорити з цього приводу. Я думаю, що тут мають висловлюватися колеги Гаррі, або фахівці військової справи, або льотчики, або його побратими, які безпосередньо бачили його вклад під час служби в Афганістані, і тільки вони, як на мене, можуть висловитися з цього приводу. Я, як блогерка, не можу. Я можу вам надати лише певні позиції, і от ми чули, так, що певні льотчики таки обурилися його нагородженню. Тож я можу висловити вам лише думки фахівців, скажімо так. Льотчики були обурені. Траволта сприяв. Чи міг Гаррі отримати цю нагороду за те, що він зробив в Афганістані? Теоретично міг. Чи міг цьому сприяти активно Траволта з інших якихось своїх міркувань? Теж міг. Тож я вважаю, що тут правда десь посередині, але вирішувати, яку позицію обрати з цього приводу, тут треба кожному з нас. Також журналісти зазначили, що на вечірку принц прийшов без Меган, оскільки вона залишилася з дітьми вдома, вони на той час Хворіли застудою. Втім, скоріше за все, Гаррі не почувався самотнім того вечора, бо відпочивав у компанії німецького принца Маріо Макса Шаумбург-Ліппе. До речі, пишуть, що цей чоловічок також має дуже сумнівну репутацію. Пізніше Гаррі та Меган ще встигли відвідати прем'єру фільму «Боб Марлі. Одне кохання» в рідному місті співака Боба Марлі на Ямайці, де пара сфотографувалася з прем'єр-міністром Ямайки та відкритим антироялістом Ендрю Голнесом. Одним фото, до речі, справа не обмежилась, були ще рукостискання, за яких сасекських активно критикували в пресі. Ну, як на мене, це справді трошки дивно, члени королівської родини ручкатися з антироялістом, який мріє про знищення монархії, втім, всі ми дорослі люди і розуміємо, що є таке поняття, як етикет, і, може, пара керувалася саме цим. Втім, звісно, здебільшого їм дісталося не через рукостискання з Голнесом, а за те, що вони живуть своє прекрасне життя, поки члени їхньої родини хворіють. Як писало Daily Mail, Гаррі та Меган дізналися про хвороби Кейт та Чарльза пізніше за таблоїди. Букінгемський палац спочатку віддав інформацію пресі, а потім вже сповістив Гаррі та Меган. Як згодом писав Телеграф, Сассекські таки зв'язалися з Кейт та Чарльзом різними способами, щоб передати їм свою стурбованість і найкращі побажання. Не знаю, як у вас, у мене слово стурбованість асоціюється винятково з найбезглуздішою організацією світу ООН, яка лише постійно тільки тим і займається, що винятково турбується, тому і повідомлення сассекських я, на жаль, сприйняла з тим же присмаком. Мовляв, ми дуже стурбовані, але розбирайтеся там якось самі. Як вам такий прояв турботи від Гаррі та Меган? Як ви до цього ставитеся? Чи може вираження стурбованості це справді те, на що заслужили Кейт та Чарльз? Напишіть мені про це у коментарях. І на цьому я б хотіла закінчити про Гаррі та Меган, але ні. Адже днями гримів просто новий велетенський скандал довкола принца. На мій погляд, це прямо грандіозний удар по репутації, адже виявилося, що охоронці тропічних лісів Конго благодійної організації African Parks, до ради директорів якої входить принц Гаррі, били, катували і гвалтували корінних жителів Африки. З'ясувалося, що до одного з представників народу Бака співробітники African Parks застосували насилля. Його голову занурювали у воду, руки закували в наручники, а спину неодноразово били ременем. Після такого побиття та ув'язнення, не отримавши належного лікування, чоловік помер. Після викриття одного злочину знайшлися і інші постраждалі. Так, одна жінка розповіла, що її гвалтував охоронець, поки вона тримала свою новонароджену дитину на руках. А підліток стверджував, що інший охоронець готував його для платного сексу. Є твердження, що медичний персонал піддавався залякуванням, щоб приховати ці злочини.
Згідно заявам директорки іншої організації з прав людини Survival International Фіоре Лонго, вони повідомили про свої підозри щодо знущань охоронців над жителями Африки ще в травні 2023 року. Принц Гаррі на той момент обіймав в організації African Parks посаду президента. Такі новини Гаррі поки не коментував, але в пресі його вже активно закликають піти у відставку. Ну що можна сказати, це просто повний жах. Але в будь-якої медалі є два боки, але спойлер, в цьому випадку обидва боки просто жахливі. Тож розберімося. Якщо Гаррі знав про це і нічого не зробив, це просто капець. Ну просто, я не знаю, як це ще описати. Окрім того, що його бездіяльність, непоінформованість або відсутність бажання вникнути у справу призвела до страждань людей, так це тепер для нього ще величезний репутаційний удар, адже він так мнить себе борцем за соціальну рівність. Але є і інший бік медалі, не менш жахливий. Ми з вами живемо в рожевих окулярах і знаємо, що в певний час за певних умов благодійні організації можуть перетворюватися на справжній бізнес. І з метою залучення більших інвестицій власники цих БО можуть вводити в ради своїх директорів людей з великим соціальним капіталом або гучним іменем, що, можливо, і трапилося з Гаррі. Типу його призначення президентом цієї організації може бути не більше, ніж маркетинговий хід. Але це не позбавляє його відповідальності. Б'єш себе в груди, розповідаєш, який ти класний активіст і волонтер, а в твоїй благодійній організації відбуваються справжні злочини. Будь люб'язний, тепер вигрібай наслідки. Тож, які висновки можна зробити з усього, що я вам раніше розповіла? Перше, 24-й рік <laughs> обіцяє не бути простим. В кількох вагомих персон погіршився стан здоров'я. Це суттєвий мінус для самопочуття самих хворих, але це певний плюс у стосунках з громадськістю, адже публіка буде хвилюватися за своїх улюбленців і увага буде ще пильніше прикута. Друге, Чарльз виявився досить сміливим чоловіком, який, я впевнена, зважився на непросте особисте зізнання, щоб на своєму прикладі закликати інших чоловіків до діагностики. Хвороба, звісно, не з приємних, але з точки зору піару хід правильний. Третє. Невідомо поки, наскільки з публічного простору випаде король, але ми вже знаємо, що Вільям та Кейт точно випадуть з публічного життя на 2-3 місяці, і це суттєвий удар для монархії, і, як на мене, це певна небезпека для репутації БКР, оскільки я просто впевнена, опальні родичі не сплять і зараз швиденько можуть перекрити собою інфопростір. Тож, що нам чекати? Що завгодно: подкасти, серіали, фільми, мультики, я не знаю, реклами, якісь соціальні кампанії і так далі, поки основні члени БКР не можуть відповісти фізично, дуже зручний час на них напасти. А це те, що люблять робити Гаррі та Меган.
Втім, це також і зручний час для інших членів британської королівської родини, таких як Каміла, Софі, Едвард та Беатріс. Якщо ви щодня дивитеся нашу стрічку новин в Телеграмі, то ви бачите, як новини саме про їхню діяльність заполонили нашу стрічку. А якщо все складеться вдало, а я думаю, що так і буде, королівська родина виступить єдиним фронтом і жодної медіакатастрофи не станеться. Чи було б класно, якби за умови гарних стосунків Сасекські підхопили на час обов'язки вельських? Звісно! Але ж ми з вами розуміємо, що цього не станеться, і всі надії поки що на Беа та Едо як молодих представників монаршої родини. Які будуть ваші прогнози на найближчі 3 місяці? Я чекаю на них у коментарях. Обов'язково напишіть, буде дуже цікаво почитати. Ну а на цьому поки що все. Сподіваюся, вам було приємно провести зі мною цей час. Чекаю на ваші враження від випуску у коментарях. І вже традиційно, тож, слава Україні! Боже бережи короля, донатимо на ЗСУ, не ігноруємо повітряну тривогу. Цілую, люблю, ваша королівська блогерка.